Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами ми працюємо над підручником Мерзляка Полонський Якір, математика шостий клас. Розглянемо параграф тридцять другий, модуль числа. Модуль числа, що це таке? От дивіться, от, наприклад, якщо мені потрібно знайти відстань від початку відліку, від точки нуль до точки А один. Я знаю, що це в мене буде сім одиниць праворуч. Тобто відстань від точки нуль, від точки відліку до точки А один, відстань О А один буде дорівнювати сім одиниць. Але якщо мені треба знайти відстань ліворуч від точки О до точки А два, точка А два має координату мінус сім, але відстань не може бути від'ємною. Тому придумали модуль для того, щоб знаходити відстань. Модуль – це ось такі дві позначки, дві риски. Він означає, що коли ми з вами будемо знаходити модуль з цього числа, то від'ємне перетворюється на додатнє. Тобто модуль із мінус семи – це сім. Але модуль із додатнього числа так само залишається число сім. Тобто він не перетворюється на від'ємне значення, адже довжина певного відрізка завжди буде додатня, краще сказати, невід'ємна, тому що ще є варіант, наприклад, модуль з нуля, він дорівнює нулю. Тобто запам'ятайте, що називається модулем. А модулем називають відстань від початку відліку до точки, яка зображує це число на координатній прямій. Також варто запам'ятати наступне правило. Якщо ви хочете винести якесь значення x, там, y чи a з модуля, то це ж не число, це змінна. І коли ми це робимо, варто пам'ятати, якщо ми точно знаємо, що ця змінна буде невід'ємна, то модуль з а дорівнює а. Але якщо ця змінна, ви знаєте точно, що вона навпаки від'ємне число, то модуль з а буде дорівнювати мінус а. Чому? Ну от, наприклад, дивіться, все дуже просто. Для першого випадку модуль з трьох дорівнює три. Як було три, так і залишилось три. Для другого випадку модуль з мінус трьох, я ж не можу написати, що це дорівнює мінус три. Але це моє значення а. Тому якщо я перед ним поставлю знак мінус, то мінус на мінус даватиме плюс, і це буде три. Також запам'ятайте, що модулі протилежних чисел теж будуть між собою рівні. Адже, наприклад, модуль з трьох – це буде три, і модуль з мінус трьох – це теж буде три. Тобто ці вирази є між собою рівними.
Номер вісімсот дев'яносто один. Знайдіть модуль числа та запишіть відповідні рівності. Все надзвичайно просто. Модуль з двох дорівнює. Просто два. Мінуса не було, так і залишаємо. Модуль з мінус трьох. Записуємо протилежне значення три. Модуль з чотири цілих три десятих. Воно і так додатнє, тому чотири цілих три десятих. Далі модуль з дванадцять цілих шість десятих додатнє, так і залишається дванадцять цілих шість десятих. Далі модуль з мінус сімнадцять цілих одна сьома. Буде сімнадцять цілих одна сьома. Далі модуль з мінус тридцять шість. Дорівнює тридцять шість. Так, потім модуль з нуля. Це буде нуль. Модуль з п'ять цілих одинадцять шістнадцятих. Так і залишається п'ять цілих одинадцять шістнадцятих. Потім модуль з мінус сто двадцять дев'яти. сто двадцять дев'ять. Номер вісімсот дев'яносто два. Знайдіть значення виразу. п'ять цілих одна десята по модулю додати мінус дев'ять цілих дев'ять десятих по модулю дорівнює. Модуль з п'ять цілих одна десята так і залишається п'ять цілих одна десята, додати, а модуль з мінус дев'ять цілих дев'ять десятих це дев'ять цілих дев'ять десятих. Додаємо, отримуємо п'ятнадцять. Далі друге завдання. Модуль з мінус сім дев'ятих відняти модуль з мінус чотири п'ятнадцятих дорівнює. сім дев'ятих відняти чотири п'ятнадцятих. Потрібно звести до спільного знаменника. А спільний знаменник у нас це сорок п'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять, додатковий множник буде п'ять, а сорок п'ять поділити на п'ятнадцять, додатковий множник буде три. п'ять на сім це тридцять п'ять, відняти три на чотири – дванадцять. Дорівнює, так, двадцять три сорок п'ятих. Третє завдання. Модуль з мінус дев'ять цілих шість десятих поділити на модуль з тридцяти двох. Записуємо вже без модуля дев'ять цілих шість десятих поділити на тридцять два. Дуже легко порахувати ось так. дев'яносто шість на тридцять два це буде три. І оскільки в діленому була одна цифра після коми, то переносимо кому на одну цифру вліво нуль цілих три десятих. Четверте завдання. Модуль з вісім дев'ятих помножити на модуль з мінус двадцять сім тридцять других. Тобто вісім дев'ятих помножити на двадцять сім тридцять других. Можемо записати під одну риску дробу. вісім помножити на двадцять сім, а дев'ять помножити на тридцять два. Скоротити вісім і тридцять два на вісім буде один в чисельнику, чотири в знаменнику. дев'ять і двадцять сім на дев'ять, один в знаменнику і три в чисельнику, і виходить три четвертих. Номер вісімсот дев'яносто чотири. Обчисліть значення виразу модуль з А поділити на модуль з Б, якщо. Перше завдання. Пишемо, якщо А дорівнює мінус п'ять цілих одна третя, Б дорівнює одна ціла п'ять дев'ятих, то Записуємо модуль з мінус п'ять цілих одна третя поділити на модуль з однієї цілої п'ять дев'ятих. Спочатку знаходимо модулі. Перетворюємо знак мінус на знак плюс. Це буде п'ять цілих одна третя поділити на одну цілу п'ять дев'ятих. Спочатку перетворюємо в неправильні дроби. три на п'ять – п'ятнадцять та один – шістнадцять. шістнадцять третіх поділити дев'ять на один – дев'ять та плюс п'ять – чотирнадцять дев'ятих. При діленні на дріб ми його перевертаємо і записуємо як шістнадцять третіх помножити вже на дев'ять чотирнадцятих. Скорочуємо шістнадцять і чотирнадцять на два, в чисельнику вісім, в знаменнику сім, три і дев'ять на три, в чисельнику три, в знаменнику один. Тобто виходить вісім на три – це двадцять чотири, в знаменнику один на сім – це сім. Але обов'язково перетворюємо в мішане число. двадцять чотири поділити на сім – це буде три цілих. Так, і остача у нас теж три, тому три сьомих. три цілих та три сьомих. Друге завдання. Якщо А дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих, Б дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих, то модуль з однієї цілої тридцяти восьми сотих поділити на модуль з мінус нуль цілих чотири десятих дорівнює. Позбуваємося модуля. одна ціла тридцять вісім сотих просто поділити на нуль цілих чотири десятих. Коли ми ділимо на десятковий дріб, переносимо кому праворуч на ту кількість цифр, скільки стоїть у дільнику. Тобто в даному випадку це на одну. тринадцять цілих вісім десятих поділити на чотири. Дорівнює. Можемо порахувати в стовпчик. тринадцять поділити на чотири це буде по три. три на чотири – дванадцять. І там вісімнадцять ділимо на чотири. Можемо взяти по чотири, поставили кому. І остача буде два. І там вже буде двадцять поділити на чотири – п'ять. Тобто виходить три цілих сорок п'ять сотих. Номер вісімсот дев'яносто шість. Укажіть додатне число, модуль якого дорівнює чотирнадцять. Все дуже просто. Якщо додатнє, то це буде число чотирнадцять, його модуль такий же самий. В другому завданні це буде чотири цілих шість десятих, його модуль такий же самий. А от в номері вісімсот дев'яносто сім укажіть від'ємне число, модуль якого дорівнює шістнадцять, тобто від'ємне число. Це означає, що ми беремо мінус шістнадцять. Його модуль дійсно буде шістнадцять. А в другому завданні тоді беремо мінус нуль цілих вісім десятих, тому що за модулем це буде нуль цілих вісім десятих. Номер вісімсот дев'яносто вісім. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. Модуль з ікса дорівнює дванадцять. Якщо у вас модуль з невідомої змінної дорівнює додатньому числу, потрібно розглядати два випадки. Перший, що все, що під модулем, а це на, на даний момент це лише х, дорівнює цьому ж числу дванадцять, або х дорівнює протилежному значенню мінус дванадцять.
Друге завдання. Модуль з х дорівнює мінус вісім. Якщо модуль дорівнює від'ємному значенню, це означає просто розв'язків немає. Третє завдання. Модуль з х дорівнює нулю. Це буде лише один випадок, коли сам же ж х дорівнює нулю. Четверте завдання. Модуль з мінус х дорівнює дві цілих чотири десятих. Як ми запишемо? Мінус х дорівнює дві цілих чотири десятих або мінус х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Тобто ми беремо все, що знаходиться під модулем. В такому випадку далі розв'язуємо. Знаходимо протилежне до мінус х. Х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих, а в другому випадку х дорівнює просто дві цілих чотири десятих. Це є розв'язки даного рівняння. Номер вісімсот дев'яносто дев'ять. Позначте на координатній прямій числа, модулі яких дорівнюють. Перше завдання п'ять. Виконуємо побудову координатної прямої. Обов'язково позначаємо нуль, одиничний відрізок та напрямок. Тепер на координатній прямій мені потрібно позначити значення, модуль з яких дорівнює п'яти для першого завдання. Тобто це буде або п'ять праворуч ось тут, або мінус п'ять ліворуч ось тут. Друге завдання. Позначте на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює сім. Точно так само це може бути як сім, так і мінус сім. Далі третє завдання дві цілих п'ять десятих. Це може бути як дві цілих п'ять десятих, так і мінус дві цілих п'ять десятих. Четверте завдання нуль. Пам'ятаємо, що якщо, якщо модуль з х дорівнює нулю, то це єдине значення нуль. Ось воно. П'яте завдання три цілих п'ять десятих. Праворуч позначаємо три цілих п'ять десятих, а ліворуч на тій же відстані від нуля мінус три цілих п'ять десятих. Шосте завдання. Якщо у нас дорівнює чотири, то позначаємо, що праворуч може бути чотири, а ліворуч мінус чотири. Номер дев'ятсот один. Розташуйте числа у порядку спадання їх модулів. Спочатку давайте знайдемо їхні модулі. Модуль з мінус дві цілих дві десятих – це буде дві цілих дві десятих. Модуль з вісім цілих шість десятих – це буде вісім цілих шість десятих. Модуль з нуль цілих дев'ять десятих – це нуль цілих дев'ять десятих. Модуль з мінус шість цілих вісім десятих – це шість цілих вісім десятих. Модуль з мінус сімнадцять цілих шість десятих – сімнадцять цілих шість десятих, а модуль з нуля, ви знаєте, це нуль.
Далі нам потрібно розташувати саме ці числа у порядку спадання їхніх модулів. Але давайте спочатку визначимо, який же буде порядок спадання їхніх значень цих модулів. Тобто найбільше значення – це сімнадцять цілих шість десятих, потім менше йде у нас вісім цілих шість десятих, далі наступне шість цілих вісім десятих, потім дві цілих дві десятих, нуль цілих дев'ять десятих і останнє буде нуль. Але зауважте, що в порядку спадання потрібно розташувати не модулі, не їхні значення, а от самі ці числа. Тому так як я пронумерував, пишемо відповідь і записуємо дані числа в тому порядку, якому ми записали. Перше, це у нас буде мінус сімнадцять цілих шість десятих. Друге – вісім цілих шість десятих. Третє – мінус шість цілих вісім десятих. Четверте – мінус дві цілих дві десятих. П'яте – нуль цілих дев'ять десятих і шосте – нуль. Номер дев'ятсот три. Запишіть усі цілі числа, модулі яких менші від три цілих шість десятих. Зручно буде зробити ось так. Модуль з х буде менше за три цілих шість десятих. І тоді міркуємо, які ж це можуть бути цілі числа. Це можуть бути додатні числа, можуть бути від'ємні і навіть число нуль. Тому зручно, звичайно, завжди назвати спочатку додатні. Це як один, два, три. Але ж це не єдині значення, які підходять. Також може бути і мінус три протилежне до нього, і мінус два, і мінус один. І не забуваємо, що нуль знаходиться теж між ними. Тому мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три. Номер дев'ятсот чотири. Запишіть три додатних і три від'ємних цілих числа, модулі яких більші за дев'ять цілих дві десятих. Тобто модуль з х буде більше за дев'ять цілих дві десятих. Якщо брати, наприклад, додатні, то це може бути, скажімо, десять, одинадцять, дванадцять, ну і так далі. А також взяти ті ж самі протилежні до них від'ємні значення. Наприклад, мінус десять, мінус одинадцять, мінус дванадцять. Чому б і ні? Хай так і буде. Три додатні, три від'ємні. Номер дев'ятсот п'ять. Позначте на координатній прямій цілі значення х, при яких є правильною нерівність. Перше завдання. Будуємо координатну пряму. Вона обов'язково має початок відліку, одиничний відрізок та напрямок. Модуль з х менший за чотири. Це така буде множина, яка містить в собі значення мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два та три.
Тому що у нас всі ці значення по модулю будуть якраз є менші за чотири. Позначимо їх на координатній прямій. нуль навожу крапку, один навожу крапку, далі два, три. Вліво йдемо мінус один, мінус два та мінус три. Друге завдання. Модуль з х більше за одну цілу дві десятих і менше за п'ять. Це буде множина, яка складається з таких чисел. Е, у нас, дивіться, візьму спочатку додатні, так буде вам легше зрозуміти. одна ціла дві десятих, наступне йде два, потім три, потім чотири, п'ять вже брати не можна. Але ж підходять і протилежні до них, тобто мінус два, мінус три та мінус чотири. Тому, будуючи координатну пряму, позначаємо на ній ці значення. Так, у нас є нуль, одиничний відрізок. Це я позначив лише їх штрихом. А от справжні значення, які мені потрібні, я позначаю такою точкою. Ось так. Це буде два, три та чотири. Вліво йдемо. Ось це у нас мінус один, ось у нас мінус два, мінус три і мінус чотири. Номер дев'ятсот сім. Для якого числа одночасно виконуються рівності? Модуль з А дорівнює А і модуль з А дорівнює мінус А. Ми вже розглядали схоже завдання і пам'ятаємо, що таке може бути тільки в одному випадку, коли А дорівнює нулю. В інших же випадках пам'ятаєте, що якщо у вас, наприклад, було число додатнє, то тоді у вас не буде спрацьовувати друга рівність. Якщо було число від'ємне, не буде спрацьовувати перша рівність. Таким чином, А – це нейтральне значення наше, яке рівне нулю. Номер дев'ятсот вісім. Чи існує таке число А, що перше завдання модуль з А дорівнює мінус модулю з А? Знову ж таки, при від'ємних значеннях і при додатніх значеннях таке працювати не буде. А якщо А дорівнює нулю, то відповідно цей мінус на нуль буде знову ж таки нуль, і тоді ця рівність буде правильною. В другому завданні те ж саме. Знаходження мінус А по модулю все одно буде, яке б там не було значення, додатнє. Тут модуль з А додатнє буде, і мінус попереду стає від'ємне. Тобто, коли в нас додатнє і від'ємне будуть рівні? Ніколи. Але якщо А дорівнює нулю, то відповідно ці мінуси ні на що не впливають. Номер дев'ятсот дев'ять. Чи правильне твердження? Перше. Якщо А дорівнює Б, то модуль з А дорівнює модулю з Б. Давайте подумаємо. Наприклад, якщо у мене е, А дорівнює Б, то це означає, що я замість букви Б можу поставити значення А і написати, що модуль з А дорівнює модулю з А. Вони абсолютно ніяк не відрізняються, тому правильне твердження. Напишемо так.
Чи правильне твердження друге завдання, якщо модуль з А дорівнює модуль з Б, то обов'язково має бути А і Б рівні між собою? Ні, неправильно. А що якщо А і Б це протилежні числа? Може бути модуль з А, там дорівнює те ж саме, що модуль з мінус трьох, це буде три, і модуль з Б, наприклад, три, це буде теж три. Тобто, ще раз показую, модуль з мінус трьох дорівнює модулю з трьох. Це правда. Але те, що мінус три дорівнює три, це неправда. Тому напишу відповідно ні. Якщо існує хоч один варіант такий, що нам не підходить, ми пишемо ні. Ну, звичайно, що якщо взяти нулі або додатні числа, то це варіант правильний. Але ж при протилежних значеннях відрізняється, тому ні. Третє завдання. Якщо А дорівнює мінус Б, то чи правда, що модуль з А дорівнює модулю з Б? Модуль все одно прибирає мінус, тому ствердження правильне. Четверте завдання. Чи правильне твердження, що якщо А дорівнює Б, то модуль з А дорівнює Б? Якщо взяти від'ємні числа, мінус три дорівнює мінус три. Вони рівні, так. А якщо модуль з мінус трьох поставити, то чи буде воно рівне мінус три? Ні, не буде, тому що модуль з трьох – це три. Тому роблю висновок, що твердження неправильне. П'яте завдання. Чи правильне твердження, якщо модуль з А дорівнює модуль з Б, то А і Б рівні між собою, або А дорівнює мінус Б, тобто це означає, що вони будуть протилежними. Якщо брати до уваги, що в першому випадку вони були, наприклад, одного знака. Так, це буде правильно. Чому? Наприклад, якщо взяти модуль з трьох дорівнює модуль з трьох. Вони або рівні між собою. Так, це перший варіант. А якщо взяти протилежні значення, наприклад, модуль з трьох дорівнює модуль з мінус трьох, то три дорівнює мінус протилежне значення мінус трьох. Збігається. Так само можна спробувати навпаки. Тобто або одна умова виконується, або інша. Шосте завдання. Якщо А ціле число, то модуль з А натуральне число. Зазвичай це так. Але якщо ж А дорівнює нулю, то модуль з А це теж буде нуль. А це означає, що не завжди виконується ця умова. Якщо А дорівнює нулю, то не буде натуральне число, модуль з А. Тому пишемо ні.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!